І так, сьогодні у мене декілька цікавих машин і декілька цікавих несправностей. А саме, в цьому разі у Volkswagen чи Volkswagen, кому як удобніше, це така проблемка, не працює ліва фара, ліва ближнє і дальнє світло. Ось зараз це видно, вімкнено ближнє світло і немає ніякої реакції. Як каже власник, лампочку я замінив, але нічого не змінилося. І так, насправді, лампочка виглядає як нова. Давайте подивимося, що там є, чого немає. А перевірити нам потрібно такі моменти, як перше, щоб все було з'єднано фізично, а друге, блок розпалювання на цю лампу стоїть на самому низу фари. Він являється як частинкою корпуса. Так, що ми робимо? На блок розпалювання йде всього два дроти, плюс та мінус. Ось я витягнув цей роз'єм, тобто живлення блока, вставив туди звичайну контрольку, свою лампочку. Як ми бачимо, живлення є, навіть помилка стерлася, ну вона не стерлася, вона стала пасивною. Система вважає, що все стало добре. Значить, ми розуміємо, що проблема в самій фарі. Але є така біда. Тут, щоб дістати цю фару, потрібно зняти бампер. Ну добре, бампер, як то кажуть, ось він уже на полу. А ось у нас тут знаходиться сам блочок. Деякі хлопці їх міняють, як то кажучи, на гарячу, піддівають підкрилок і все в них виходить, молодці. Але в моєму разі ще, як власник попросив, прийшлося зняти фару для того, щоб просушити саму фару. І ви потім зрозумієте чого. Так, ну добре. Ось я зараз вказую пальцем на ті міста, де у нас знаходяться кріплення фари, і ми її знімаємо.
Фара дісталася на знятий бампер достатньо легко, проблем ніяких немає. Ось він сам блок розпалювання. Подивимося зараз, чому він не хоче працювати, що йому не так. Але я вже здогадуюсь, тому що фара у нас не зовсім є герметична. Туди попадала вода, волога в цілому. А так як блок стоїть на самому низу фари, то можна очікувати, що ми там побачимо. Картина слідуюча. На камеру насправді це поганенько видно, але ну, тут є вода у великій кількості. В достатній кількості, щоб цей блок помер. Хоча він є з заводу залитим таким як силікон, таке антивологе, вологовідштовхуюче таке рідина, але не допомогло в цьому разі. Блок у нас повністю згнив. Біда, але це все рішається. Ну, в даному разі тут щось відновлювати, щось паяти я не побачив ніякого сенсу. Але я побачив сенс просто його замінити і перепакувати фару, щоб більше просто туди не попадала волога. Та й все. Блок розпалювання куплений був по оригіналу, здається. Ну, дуже схожий. Може, це й був і оригінал. Я його встановив швиденько на місце, там всього два дроти, високовольтне і живлення. І давайте перевіримо. Так, результат є. Все, звісно, працює, без всяких проблем. Будемо потихеньку все це збирати. Ось помилочка є, але її зараз не буде. Збірочка — це такий момент, нічого цікавого, але вирішив вставити фрагмент 30-секундний. Як накидається бампер, як все прикручується. Все це робиться дуже просто та дуже швидко. А тепер переходимо до наступного авто. Це у нас Мінька, Мінік, він же.
Проблема в нього така: коли відкриваєш панорамну кришу, ну це будемо називати його люк. Коли відкриваєш люк, він останавлюється на деяких етапах та не відчиняється повністю. Іноді буває таке, що на закриття він також зупиняється по 2-3 рази, вертається назад, працює взагалі з такою підвищеною нагрузочкою, важкувато так іде. В принципі, я думав, що тут проблема з моторчиком чи з редуктором, але я оказався неправий. В першу чергу, що я перевірив, так це чи правильно сидить скло. Ну, тобто, скло самого люка. Чому? Тому що буває таке, що вони, ну, як машина після відновлення, чи биток, скажімо так, не дуже якісно буває такі роботи проводяться, і десь геометрія кузова трішечки та й тікає. Але ні, в цьому разі все добре з геометрією. Начав я роздивлятися більш детально, направляючи, та толком нічого не побачив. Я вирішив демонтувати люк, повністю його зняти, заодно прочистити дренажні трубки, їх тут аж 4. Люк не закривався до кінця, тут дуже багато проблем із-за цього сталося. Волога попадала в салон, та мусор також дрібний, та й всякий. Заодно це все ми вирішили почистити. Так, ну то добре. Відстиковуємо всі дренажні трубки, відкручуємо болти та знімаємо на коліна наш люк. Тут є такі моменти, піропатрони шторок, вони заважають знімати їх, його люка, то їх треба відкинути. Ось, до речі, сам мотор-редуктор з блоком керування. В цьому разі, я коли придивився, мені дуже не сподобалось те, що деформована одна з захисних кришечок самого редуктора. І на перший погляд таке враження, що там смазки вже давно немає.
що вже є таким добрим знаком на те, що треба туди звертати увагу. І так, ось так виглядає Міні Купер із знятою панорамою. Панорама, скажімо так, річ тяжка. Одному її нереально знімати. Я задіяв трьох чоловік. І ось вона. Я вже її детально розглядаю з усіх сторін. Це ось трубки, по яким ходять троси. Троси подаючі, які двигають скло взад і вперед. А оце ось все дуже хитра система направляючих салазки. Все скомпоновано так, що перше скло підіймається. Якщо потрібно, то від'їжджає аж на самий зад, наїжджаючи на заднє скло. Але є режим, коли переднє чисто підіймається із заднім. Саме більше навантаження у нас якраз в цьому режимі. Так, момент, коли я перемив повністю направляючий і перемазав, я його не став вставляти, там дуже багато води в прямому переносному смислі, сенсі. Ось як воно все працює. Але це без заднього скла. Ось цей режим був, за який я казав, коли два скла просто підіймаються. А оце ось уже режим, коли переднє скло наїжджає на заднє. Мотор-редуктор виявився так без смазки. Прийшлось все перемазати, перемити. Смазка тут достатньо хитра. Просту сюди нафтові, як то кажуть, сюди не можна використовувати літоли, солідоли, нігроли. Чому? Тому що направляючі з дуже хитрого матеріалу, і вони просто-напросто перетворяться на соплі від цих смазок. На перший погляд, після чистки механізму направляючих все виглядає добре. Накинули на місце все на автомобіль. Скло я підписав коректором звичайним, щоб можна було змити. Вони не дуже схожі друг на друга, але схожі. Можна й переплутати.
І так, ось воно вже все встановлене. Ось цей перший режим, коли просто підіймаються два скла. Я так зрозумів, чому вони самий тяжкий він для мотора і для редуктора, тому що тут так зроблено, щоб підняти обидва скла, тут задіються, направляючи, скажімо так, по таким, ну, як це сказати, я правильно не знаю. В общем-то, як качелі. Дві такі салазки підіймаються, і під це потрібна велика така, скажімо, сила для редуктора. Коли оцей режим використовується, коли просто їздить скло, це взагалі ні про що. А коли вони обидва лягають і підіймаються, оце для мотора саме, так скажем, тяжке. І тут сам, так скажем, нюанс чистки салазок, даже вони ж повністю не розбираються, і направляючи і оці всі салазки. Тут, можна сказати, частково вони всі розбираються, достаються сегментами. І тут більший пріоритет треба уділяти заднім, щоб все гарно працювало. Так, а тут у мене Нубіра. Нубіра з такою проблемкою, як каже власник. Ну, я зіштовхнувся з тим, що тут не вставляється адекватно ключ. Ну, то таке. Як каже власник, його обманює рівень палива. Чому він так вирішив, я не знаю. Тут ніякої такої на цьому сегментові авто, скажімо так, дешевий сегмент, ніякої точності в принципі не може бути, тільки приблизна. Але власник каже, якщо він мене раніше трішечки дурив, то зараз дуре конкретно. Він не просив продіагностувати, як сигнал подає сам датчик рівня палива, можливо, стан електропроводки. Він сказав просто заміни його. Ну, замінити тут процес нічого такого страшного чи важкого немає. Знімаємо сідушку, відкриваємо цей ось лючок.
Лючок оцей, до речі, така річ невдобна, він мене рішив вивести з себе прям конкретно своїм оцим бітумом вонючим та липким. Роз'ємчик знімається просто. Відводимо в сторону замочка оранжевого та знімаємо роз'єм. Потім знімаємо обраточку. Чомусь я сподівався, що там не буде тиску палива, але він там виявився. Ну то таке. Та потім відсоєдиняємо трубку на подачу палива. Обратка це завжди тонша, подача завжди товстіша. Та достаємо всю колбу в зборі. І так, ось колба паливного насоса вся у мене на тисках, на ганчір'ї, скажімо так, тому що як не виливай цей бензин, він завжди оттуда потрішечки, потрішечки та буде десь прокапувати. Отак от виглядає старий датчик рівня палива. Отак ось виглядає новий. Як мені клієнт каже, воно все один в один, ти просто його перестав. Я порівняв, так, дійсно все зійшлося. Добре, замінив, поставив його на штатне місце, уклав усі провода, придавив на місце цю кришечку на бітумі. Перевіряємо, чесно кажучи, щоб щось змінилось, я такої різниці і не побачив. Але, як то кажуть, бажання клієнта то є закон. Сказано, зроблено. До речі, клієнт, коли забирав машину, каже, от тепер він показує трішечки правильніше. От і саме цього я і очікував. Ну, добре. Так то й так. Але ж все-таки, повторюсь, я різниці ніякої не побачив. Так, слідуюче авто. Hyundai Sonata. Не їде в нас машинка в аварії. Ошибочка P1235. Це у нас відказав гриль. Ну, гриль, на нього так просто всі кажуть, ось він блок. Я його вже демонтував. Блок у нас ударений. Він не відкликався ніяк.
Тепер блок був заказаний та замінений на новий. Попутно, я коли міняв блок, я все перечистив, перемазав. Там, скажімо так, супротиву ніякого немає, всі деталі легесенькі. Але ж все ж таки, коли вже там, чому б і ні. Запустив тест. Тест на спрацювання. Як ми бачимо, все працює гарно, без всяких заклинювань, тормозів, все як має бути. Перевіряємо на помилки весь автомобіль. Як виявилося, більше помилок ніяких в авто немає, все функціонує. Збираємо та й все. До речі, по розпіновці все дуже просто. Маса, струм та каншина. Слідуючий автомобіль — це китаєць Great Wall. Якщо мені не змінює пам'ять, то це аж третій. З такою проблемкою власник переставляв акумулятора та переплутав плюс з мінусом на акумуляторі. Щось чваркнуло, щось жикнуло. Половина авто перестала працювати, але після заміни запобіжників все вроді як добре, але є одне але. А саме, центральний замок, він не працює. Коли міняємо на нього, на цей блок запобіжник, він просто-напросто перегорає. А зараз я покажу сам процес, як я вирішував дану проблему на цьому авто. Ось він, 15 амперний запобіжник, який перегорає. Зняв я блок комфорту. Блок комфорту знаходиться у нас в консолі за блоком керування кліматом чи пічкою. Так як у нас два споживача на предохранителі, то я для початку відключив фізично живлення блоку комфорта. Синій з білим і синій з красним дроти. А потім приступив до пошуку самої несправності з центральним замком, чому у нас перегорає запобіжник. Знімаю я блок запобіжників, я вас хочу, скажімо так, повідомити, що реле на блокування дверей центрального замку знаходяться саме в ньому.
З цієї сторони їх не видно. Та й взагалі їх тут не видно. Треба розібрати сам блок. До чого ми і прийшли. Позапоминав я, де знаходяться які запобіжники. Перше, на що треба звернути увагу, тут є на платі, що відноситься до центрального замка, два таких діода. На печатній платці вони обозначені як D3, D4. Ось D3. Це звичайний діод, який захищає від передполюсовки. В даному випадку на закривання всіх дверей. Ось його ножки були припаяні сюди і туди. А ось D4. Діод на відкривання. Тобто, в нашому разі ці діоди виявилися коротко замкнутими. Так як плата у нас скомпонована так, що вона із двох печатних плат, то в мене не було можливості підібратися з тої сторони та випаяти їх. Тому я зробив трішечки не культурно, не гарно, але діюче. Я просто один діод відкусив, на другому відкусив одну ножку та вирішив їх перевірити. Відео з перевіркою першого діоду я вставляти не буду, я скажу просто, він був закорочений. А зараз це все, правда, не дуже удобно, а зараз я постараюсь показати, що сталося з тим діодом, який на відкривання. Як ми бачимо, по падінню напруги він у нас коротко замкнутий. Зараз я поміняю містами щупи, плюсовий з мінусовим, і прозвонимо його. І показує те ж саме, він коротко замкнутий. Саме через ці два діоди появляється така проблема, коли ми вставляємо запобіжник, він цілий, він не перегорає. А коли нажимаємо чи подаємо команду з ключа брелка чи з замка водійської двері, команду відчинити-зачинити, то запобіжник перегорає. Оце саме в них і є дві проблеми. Але я розкажу, що у мене на цьому все не закінчилося. Ось вони, ці два реле.
які відповідають за відкривання і закривання. Ось вони, подвижні контакти, подвижний контакт. В моєму разі на одному із реле він, можна сказати так, прикипів до відповідної частини. Тобто він, як би так сказати, він залип. Саме через переполюсовку проводів сталася така біда. Вскриваються вони отаким ось чином в моєму разі, акуратненько. Як вони будуть герметизуватися, це вже інша історія. І так, без оцих двох діодів із почищеними в моєму разі контактами все запрацювало повністю. Як має бути з брелка і з водійської двері. Проводку на блок комфорта я відновив. Всім бувайте!